Останній шанс. Завтра Верховна Рада збереться на позачергове засідання задля звільнення суддів. Відповідне рішення напередодні підписав спікер парламенту на звернення президента. Йдеться про тих служителів Феміди, які порушили присягу і щодо яких є подання Вищої ради юстиції. Якщо завтра парламент не звільнить цих суддів, вони і надалі залишаться на своїх посадах. Чому так, розповість Валентина Доброта.
Це суддя апеляційного суду Дніпропетровської області Валерій Чорнобук, учасник АТО, нагороджений медаллю «Ветеран війни». На відео він ще у своєму суддівському кабінеті у Сімферополі дає інтерв'ю і закликає колег підтримати російську окупацію.
Мы сейчас штурмуем российское законодательство.
А це Світлана Волкова, Печерський суд Києва. Вона своїм рішенням звільнила з-під варти командира «Беркуту» Дмитра Садовника, обравши йому домашній арешт. За кілька днів беркутівець, обвинувачений у розстрілах на Майдані, втік з країни. Своє рішення суддя вважає обґрунтованим.
Я бачила ваші очі, шановний.
І що в очах?
Загалом у списку 33 судді. 20 з них проходять саме у майданівських справах. Подання на їхнє звільнення до парламенту надійшли вже давно, але у депутатів так і не знайшлося часу на голосування.
На жаль, політичні чвари, політичні маніпуляції не давали нам можливості на те, щоб ми вносили в зал парламенту на розгляд ці питання, оскільки багато депутатів, які представлені з різних фракцій в парламенті, можливо, не хотіли, можливо, мали якісь інші підстави не голосувати за ту чи іншу постанову про звільнення судді.
Завтра у парламенту останній шанс звільнити суддів. Їх звільняють за порушення присяги. Але від п'ятниці, коли стартує нове судове законодавство, такого поняття вже не буде. І не звільнені завтра судді зможуть і далі працювати. За 2 дні, виключно у цій залі, вже без президента і парламенту, вирішуватимуть долю кожного судді. Звільняти представників Феміди матиме право лише Вища рада правосуддя, склад якої суттєво зміниться. Більшість з них будуть самі судді. Вища рада правосуддя визначатиме кар'єру судді. 21 її член даватиме згоду на затримання чи арешт. Ухвалюватиме рішення про тимчасове відсторонення судді від правосуддя. І головне, прийматиме рішення про призначення, звільнення чи переведення суддів. Голова Вищої ради юстиції переконаний, що нова система не буде заполітизованою, на відміну від парламенту.
Сам той факт, що рішення приймає парламент, і він не приймає його в передбачені законом якісь терміни, от, або взагалі в якісь розумні терміни, да, може свідчити про наявність такого впливу.
А за день до старту судової реформи доля цих суддів залежить не лише від депутатського кворуму на позачерговому засіданні. Судді масово оскаржать рішення Вищої ради юстиції про звільнення. І це теж шанс не втратити крісла та мантії.
Багато рішень суддів, які вирішені на користь цих людей.
І майбутнє їх звільнення Верховної Ради є незаконною процедурою, щоб ви знали, зокрема. І правових підстав для прийняття рішення Верховної Ради для більшості суддів немає.
Якщо парламент завтра не назбирає голосів, то незалежно від судових оскаржень постанов про звільнення, 33 судді залишаться при своїх посадах. І для їхнього звільнення вже треба буде шукати інші підстави. Валентина Доброта, Андрій Поставець, ТСН 1+1.